Добрий день, мене звати Ніколас Карма, і я цікавлюсь, скільки коштує ваш лук.
А за що ж мені та карма? До церкви ходжу, все роблю добре.
Та ні, то мене так звати, Ніколас Карма.
То який Ніколас? То Микола може, ні? Якого чорта мені видумуєш?
То по чому ваш лук?
Почнемо з того, що не лук, а цибуля. Не по чому, а по скільки. Ти що, москаль?
Та це такий сленг.
Чуєш ти, шланг? Вали з мого города.
Це відео я для Тіктоку знімаю. Скільки ваш одяг коштує?
Та так би і зразу і казав.
Е, Халатик на сейлі Зіммерман близько вісімсот доларів. Е, Це класика, це відро Шанель дев'ять дев'ятсот. Але я мрію про відро Біркін, це найдорожче відро у світі. <laughs> Це також Шанель, звичайні сандалі, ну близько півтора тисячі євро. Ще хочу вас запитати.
Стоп! Забери слово запитати. Бери відро і пішли до хати.